сімнадцятого вересня по новому новоюліанському календарю, а по старому григоріанському тридцятого вересня, церква вшановує пам'ять святих мучениць віри, надії, любові та їх матері Софії, які постраждали за християнську віру. У сто тридцять сьомому році за наказом імператора Адріана вірі, надії та любові відтяли голови, а їх матір Софію прирекли на душевні муки. У другому столітті в Римі жила вдова Софія і виховувала трьох дочок. Саме вона була християнкою і дітей своїх назвала в честь головних християнських чеснот: віра – пістіс, надія – еліс і любов – харіс або агапе. Будучи віруючи, Софія прийняла хрещення і виховувала дочок в любові до Бога. Ще в ті часи, сто тридцять сьомий рік, було досить небезпечно, так як християнська віра була під забороною. Переслідували віруючих, судили і стратили. Дочки Софії росли в праці і послугу, багато часу приділяючи молитви і читання духовних книг. І хоча сім'я жила скромно, слух про їх праведне життя дійшов до імператора Адріана, який був відомий своїм деспотичним характером і ненавистю до нової віри. Він наказав привести християнок в палац на суд, щоб ті зреклися своєї віри і принесли жертву богині Артеміді. Розуміючи, що за непокору їх чекає смерть, Софія почала молитися Богу, просячи його затвердити її та її дочок віри, дати їм твердість, мужність, не злякатися мук і гідно зустріти смерть. Спочатку імператор красномовними промовами умоляв сім'ю поклонятися язичським богам, але, отримавши відмову, він відправляє маленьких сестер на тортури. А для Софії створює не менш страшне випробування – спостерігати, як мучать її дітей.
Віру, Надію і Любов, яким було по дванадцять, десять і дев'ять років, катували, кидаючи на розпечену решітку і опускаючи в кип'ячу смолу. Але ні дівчинки, ні мати, чиє серце розривалося від болю, не відреклися від своєї віри. Софія лише молилася, щоб Бог послабив біль і забрав до себе її дочок. Адріан обезголовив дівчаток і віддав матері їх останки. Софія поховала своїх дітей на пагорбі і залишилася сидіти біля їх могили. Переживання її були настільки великі, що на третій день вона померла. За перенесені муки, силу духа і нескінченну мужність Софія з дочками зарахована до лику святих. Моляться святим про збереження любові між батьками і дітьми, а також просять у них оберігати підлітків і допомогти їм зробити правильний вибір, коли ті зустрічаються з дорослим життям і її спокусами. У Київській Русі цей день було прийнято називати всесвітніми бабиними іменинами, і починався він з плачу. З раннього ранку у будинках плакали жінки, оплакуючи своє безпросвітне і безрадісне життя. Згадували всі свої життєві труднощі рідних, які у праці і нужді прожили життя, недолугих чоловіків, невдячних дітей, заздрісних подруг. Виплакатись належало навіть тим, кому на власну долю здавалося б гріх скаржитись. Якщо про себе не плакалось, ридали про долі інших жінок. У деяких селищах свято тривало три дні, протягом яких надавалося шанування материнської мудрості і жіночих чеснот. В цей день прийнято вітати дівчат, чиї імена Віра, Надія, Любов і Софія з Днем Ангела. Імена Віра, Надія і Любов запозичені із старослов'янської мови, як калька з грецьких імен. Пістіс – Віра, Елпіс – Надія, Чаріс – Любов. Ім'я Віра означає віра, вірування, істина. Воно може наділити свою володарку надійністю, міццю та стійкістю до душевних перипетій.
Ім'я Елпіс походить від кореня, що означає воля, а російське слово «надія» від дієслова «діяти». Жінки з ім'ям Надія можуть володіти різними якостями, часом протилежними за характерами. Надія може бути в деяких питаннях меркантильна, а в інших – щедра. Іноді холодна і прихована, але в той же час дуже емоційна. У Надії є певна стійкість духу, яка допомагає їй переживати всі життєві перипетії. Ім'я Любов означає любов, улюблена. Це ім'я не залишає байдужими оточуючих. Воно ніби огортає теплом і дарує внутрішній спокій. Ім'я Любов може наділити свою володарку і темпераментному, і твердістю. Люба навряд чи готова розкривати свій емоційно насичений внутрішній світ іншим людям. Ім'я грецького походження Софія означає мудрість. І хоча жіноче ім'я Софія імпульсивне і глибоко, що в ньому закладено недовіру до своїх почуттів і проявів душі, можливо, воно дається людині в допомогу для набуття мудрості, адже її можна досягти, лише навівши рівновагу свої внутрішні переживання і довіряючи своїм почуттям і інтуїції. І давайте всі разом помолимося з вами вірі, надії, любові та матері їхній Софії, який буде цей день відмічати сімнадцятого вересня. О святі і достохвальні мучениці, віро, надіє і любове, і мужніх дочок мудра мати Софія, до вас нині звертаємось зі щирою молитвою, бо хто може заступитися за нас перед Господом, якщо не віра, надія і любов, ці три наріжні чесноти, образ який ви на собі показали. Ублагайте Господа, щоб Він покрив нас своєю невимовною благодаттю в скорботах і напастях, спас і зберіг, як благий і чоловіколюбець. Його славу, як незаходиме сонце, нині бачачи, допомагайте і нам у наших смиренних молитвах, щоб простив Господь Бог наші гріхи і беззаконня, і щоб помилував нас грішних і недостойних заради Його щедрот.
Моліться же за нас, святі мучениці Господа нашого Ісуса Христа. Йому ж славу посилаєм з безначальним Його Отцем і Пресвятим, і благим, і животворчим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Так що я вас, е, сьогодні у нас свято Людмили. Привітайте всіх Людмил. Завтра будемо відмічати День святих мучениців віри, надії, любові і матері їх Софії. І також в народі відмічають День Ангела цих імен. Я вам всім бажаю мира, добра, стійкості, мужності, щоб ми всі пережили з мужністю ці важкі часи, які нам приходиться винести у цей важкий час для нас. Але ми віримо, і наша молитва і віра в Господа Бога непохитна, тому що у вірі і молитві це наша сила. Бережи вас всіх, Боже, і всіх вас я запрошую о двадцять першій годині на вечірню молитву за наших захисників, за нашу Україну і весь український народ. Бережи вас всіх, Боже.